Третя неділя після Пасхи присвячена жінкам-мироносицям. Так називають тих учениць Христа, які після хресної смерті Спасителя прийшли до живоносного гробу, щоб помазати його тіло благовонним миром. Миро – це ароматична речовина, зроблена на основі олії та запашних речовин. Нею у стародавньому світі зазвичай помазували померлих. Господь Ісус Христос прийняв смерть на хресті у п'ятницю, коли вже починався суботній спокій – шабат. Адже новий день у біблійній традиції вимірювання часу починається з вечора. Саме тому не було можливості намастити його тіло перед похованням. Це забороняв старозавітній закон. Ісуса поховали без дотримання цієї обов'язкової для іудеїв традиції. Наступний день, субота, була днем спокою. Тоді теж не можна було намастити померлого миром. І лише в перший день після суботи, тобто у неділю за сучасним відліком часу, можна було, не порушуючи суботнього спокою, прийти до гробу Ісуса, щоб намастити його тіло ароматами. Саме це і зробили жінки, які під час земного життя Христа були з ним поруч, допомагали йому, бачили чудеса, чули його проповіді. Вони пішли до печери, де був похований Христос, рано вранці у недільний день. Євангелісти залишили дещо відмінні розповіді про кількість та імена жінок, що прийшли з миром до живоносного гробу Спасителя. Зокрема, в Євангелії від Матфея сказано, що рано вранці після суботи до гробу Христа прийшли Марія Магдалина та інша Марія. Євангеліст Марк говорить про трьох жінок – Марію Магдалину, Марію Яковлеву, тобто матір Якова, який був одним з семидесяти апостолів, та Соломію, доньку Іосифа, обручника Діви Марії. Євангеліст Лука називає імена Марії Магдалини, Іоанни, дружини Хузи, домоправителя царя Ірода, Марії Яковлевої та додає, що з ними були ще й інші жінки. Церковне ж передання говорить, що тоді до гробу Христа прийшли також Марія Клеопова, Сусанна та сестри Лазаря Четвероденного, Марфа і Марія. Усі вони, ці жінки, згадуються у богослужбових текстах саме як жінки-мироносиці. І, звичайно ж, серед цих жінок, ніби в тіні євангельської оповіді, перебувала та, чиє смирення вихваляється християнами всіх епох. Мова, звісно ж, іде про матір розп'ятого Господа, про Пресвяту Богородицю. Про це нам відомо із старовинного церковного передання Матері Церков Єрусалимського патріархату, а також з канону Великої Суботи, автором якого є преподобний Косма Маюмський.
«Не ридай мяне, маті, хоч ти і бачила, як вбивали твоє дитя. Не ридай мяне, маті, хоч ти і бачила, як вбивали твоє дитя, а зараз ти мусиш власноруч помазати мертве тіло у гробі. Востану бо і прославлюся», співається у дев'ятому ірмосі канону Великої Суботи. Церква шанує жінок-мироносиць як вірних Господу учениць, що не залишили вчителя навіть тоді, коли найближчі його учні-чоловіки, апостоли, розбіглись. Сильні чоловіки розбіглися з ляку, а слабкі жінки безбоязно показали свою любов. Навіть після смерті Господа вони продовжували показувати її своїми справами. Однак було б не зовсім правильно робити з цього свята виключно православний жіночий день, хоча б тому, що сьогодні ми святкуємо пам'ять ще й чоловіків, праведних Іосифа Аримафейського та Никодима, що також брали участь у знятті із хреста та похованні Спасителя. Крім того, намагання представити цей день як православний жіночий день – це новація останніх десятиліть, котра не знаходить підтвердження в богослужбових текстах. Частково це пов'язано з протиставленням радянського святкування восьмого березня як Міжнародного жіночого дня. Однак в історії церкви ніколи не було ні спеціально жіночих, ні спеціально чоловічих днів. Ці свята мають суто світське походження, а їх поява у церковному середовищі спричинена проникненням туди світських тенденцій та моди. Але хотілося б наголосити, що церква не має нічого проти рівноправності між жінками та чоловіками у будь-яких сферах, у області виборчого права, доступу до освіти, політичної діяльності, державних посад і в багатьох інших галузях. Щодо жіночого служіння в церкві, то варто зазначити, що у стародавній церкві існувала практика посвячення жінок у дияконис. Вони виступали посередницями у спілкуванні єпископа з жіночою частиною християнської громади. Зокрема, диякониси допомагали при звершенні хрещення жінок, відвідували християнок у їхніх будинках з метою надання допомоги, розподіляли пожертвування серед жінок, що потребували матеріальної допомоги. Усі ці сторони служіння були близькими і до служіння дияконів-чоловіків у ранній церкві. Але на відміну від дияконів-чоловіків, дияконіси не мали спеціальних функцій за громадським богослужінням. Тобто служіння дияконіс ніколи не мало того сакраментально-літургійного характеру, яким володіє служіння саме чоловіків-дияконів. Поширеність інституту дияконіс відрізнялася у різних церковних юрисдикціях давньої церкви, але важливість цього інституту ніколи не піддавалася сумніву. Але уявити і сучасне богослужіння чи парафію без жінки також неможливо. Найраніше до храму приходять саме прихожани-жінки.
Нерідко саме вони відчиняють храм для всіх інших прихожан. Прекрасний церковний спів, догляд за чистотою і затишком храму, робота із дітьми, катехізація серед дорослих, справи милосердя у лікарнях, пологових будинках, хоспісах, соціальних центрах і багато чого іншого. За це все жінка-християнка заслуговує подяки не тільки в день пам'яті святих мироносиць. За це ми маємо дякувати їй щодня. І, звичайно ж, найбільша подяка всіх поколінь висловлена жінкам-християнкам за те, що вони народили і виховали у християнському благочесті сонм священнослужителів та мирян. Слабкі зовні, але безстрашні всередині жінки в епохи гонінь зберігали безперервність церковної традиції і всіляко допомагали і опікувалися тими нечисленними єпископами, священнослужителями і ченцями, які залишалися на волі. Сучасні мироносиці продовжують цю справу і зараз, продовжують своїми молитвами, добрими справами і, звичайно ж, любов'ю, з якою близько двох тисяч років тому йшли до живоносного гробу свого Спасителя Пресвята Богородиця та святі жінки-мироносиці. І зараз ми низько вклоняємося і дякуємо нашим жінкам за справжню любов і неймовірну стійкість у православній вірі.